Всім привіт! Після сьогоднішньої великої прем'єри, так так саме великої прем'єри, адже це перший серіал, який виходить за такий довгий період, ми побачили, як герої серіалу стикаються з деякими складними випробуваннями. Чого тільки варта душа Павла Сафронова, звісно, що йому аж ніяк не комфортно в тілі його пса. Постійно хочеться щось погризти, а то взагалі інші собаки намагаються понюхати під хвостом. Але це взагалі дрібниці, так як саме важче це те, що постійно потрібно вештатися за Славком, адже жодна жива істота не здатна зрозуміти полкана. Третя серія розпочинається з того, що Славу відсторонили від роботи після інциденту у лікарні. Один день вдома пішов стосункам курочки та полкана на користь, адже вони нарешті змогли знайти спільну мову. І звісно, що в третій серії думки Павла Полкана будуть зайняті пошуками шляхів, як повернутися до свого тіла, але поки що його світлу голову не відвідують жодні геніальні ідеї. І тоді собака і лейтенант домовляються допомагати один одному. Курочка має знайти спосіб повернути душу Павла Сафронова у людське тіло, а Полкан має поділитися зі Славком своїми знаннями, щоб він якнайліпше зарекомендував себе у відділку. В четвертій серії ми поринемо далі в усіх персонажів серіалу і, звісно, що будемо спостерігати за новими пригодами Полкана та Слави. Також не слід забувати, що у житті є події, які можуть змінювати ситуацію в одну хвилину, а також інші, які накопичуються з часом, і це безпосередньо вплине на головних героїв. Але найголовніше для нас зараз це те, що серіал тільки розпочався, і тому у нас є багато часу, щоб побачити різні цікаві речі. І звісно, що не слід забувати про любовну лінію Славіка, так як біля цього будуть розгортатися різні цікаві та кумедні ситуації. А яке у вас склалося враження про серіал, побачивши перші серії? Тому що мені дуже сподобався. На завершення поставте лайк, підписуйтесь на канал та не пропустіть нові відео про нові серії.